Одного разу Крумплик і Бірібомбик обідали в космічному кафе і ненароком підслухали цікаву історію. За сусіднім столиком сиділи якісь брудні і обірвані люди. Вони розповідали, що знайшли планету, де нема нічого, крім пилу. Один з них, чудний лисий дядько з сумним обличчям, навіть показав голографічний знімок, на якому справді було видно самі кучугури, пагорби, дюни й гори сірого пилу. Але раптом хтось із волоцюг згадав про назву планети, і Крумплик з Бірібомбиком дуже здивувалися. Вони ж бо добре знали цю планету і дружили з звірятками, які там жили. І була це планета як планета, зелені ліси, сині річки та кольорові міста. Та потім друзі розпереживалися, а що як дійсно щось сталося? І всю планету вкрив пил, а звірятка десь ділися. Вони швиденько доїли обід, одягнули пояси космічних мандрівників і кинулися до свого зорельоту. Невдовзі вони вже здійснювали посадку на космодромі цієї планети. Вимкнувши двигуни, Крумплик з Бірібомбиком мерщій вибігли назовні. Та виявилося, що з планетою все в порядку. Все було на місці – дерева, річки, домівки, дороги, а звірятка їх радо вітали. Тим не менш, Крумплик з Бірібомбиком оббігли і перевірили все, що змогли, та не знайшли ані пилу, ані взагалі чогось незвичного. Але ж вони чули розмову, навіть знімок бачили. Підозріло це якось, подумали друзі, і вирішили залишитись на планеті ще трохи і дослідити, що тут відбувається. Звіряткам вони нічого не сказали. Навіщо дарма лякати, поки нічого достеменно не відомо. А тим часом до планети підкрадався старий і ржавий зореліт. Він не підлітав близько, а зупинився на чималій відстані і завмер у просторі. На цьому зорельоті в кают-компанії біля телескопу юрмилися ті самі дивні люди з космічного кафе, від яких Крумплик і Бірібомбик почули про пил на цій планеті. Диваки по черзі заглядали у вічко телескопа, штовхалися і здивовано голосували. І здивуватись було чим. Планета, яка мала бути геть вкрита сірим пилом, виявилася квітучим садом. Але ж вони самі на ній недавно висаджувались і на власні очі бачили пустелю із сірого пилу, а тут отаке. Виходить, правий був Голомозий. А Голомозий – той самий дивакуватий сумний тип, який в кафе показував голографічний знімок планети, радів собі тихенько. Ще пак. Якби з планетою виявилося не так, як він нарозповідав своїм компаньйонам, ох і наламали б вони йому боки. Бо треба сказати, що не простими компаньйонами були ці космонавти. Це були справжні космічні пірати, жадібні і жорстокі. Вони тинялися по космосу, як пацюки, шукаючи, де б поживитися, щоб вкрасти та кого пограбувати. Так от, Цей вчений, а голомозий сумний чоловік був саме вченим, щоправда, його вигнали з університету за крадіжку. Колись давно в одному старезному щоденнику космічного волоцюги, на якого він надибав випадково в бібліотеці, на щоденника він надибав, звичайно, а не на волоцюгу, знайшов історію про дивну планету, жителі якої можуть перетворювати на пил що завгодно, навіть самих себе, а потім з того пилу можуть і самі виникати, та й речі хоч які створювати. Але не просто так. Якщо до планети навідується хтось з недобрими намірами або мешканцям щось загрожує, то це планета сірого пилу. А якщо на планеті гостям раді, то це чудовий світ садів та добрих звіряток. Та не це зацікавило вченого, а власне пил. У нього виник план, що як набрати того пилу, а потім змусити цей пил складатися у всілякі речі, а речі продавати. А підлість цього плану в тому, що продані речі перетворювалися б знову у пил і поверталися б до вченого. І, будь ласка, продавай річ заново. Легкі гроші. Але для такого плану йому потрібні були помічники із зорельотом, такі самі негідники. От він і познайомився з піратами. Пірати повірили вченому не одразу. На цій планеті вони вже бували, добре бачили той самий пил і бажання тратитися на пальне, щоб повернутися до кучугурів, не мали аж ніякого. Їх капітан навіть слухати не хотів спочатку. Вчений показав капітану купу книг, космічних карт та знімків, та дарма. Капітан з тих книг та карт нічого не зрозумів. А от коли вчений від розпачу розповів про свій план, про те, як він збирається заробити на перетворенні пилу, о, тут капітан і навіть вся його команда вмить ожили. І погодились, тільки попередили. Здалеку подивляться в телескоп, і якщо ця історія виявиться брехнею, а планета сірою пустелею, то хай вчений начувається. Поки летіли, вчений переживав дуже, а ну як планета дійсно виявиться самим пилом покрита. Проте виявилося все так, як він і думав. Пірати ж, люди рішучі й думати багато не схильні, впевнившись, що ніхто їх не надурив, метнулись на своєму кориті до планети. А на самій планеті ще ніхто нічого й не підозрював. Крумплик з Бірібомбиком так нічого й не взнали про той сірий пил. Самого пилу вони не знайшли, а звірятка тільки знизували плечима на всі запитання і посміхались. Мовляв, не чули навіть про таке. Який тут пил, дивіться, сама краса навколо. Тож друзі нагостювалися досхочу і вирішили летіти додому. От тільки ще перед зльотом забігли до кав'ярні біля космодрому, гарячого шоколаду випити. Сіли собі за маленький столик та й п'ють з гарних порцелянових чашок.
І раптом – фу! Все навколо Крумплика з Бірібомбіком почало розсипатися на той самий сірий пил. Стіни, вікна, посуд, столики, стільці. Навіть офіціант-єнотик, який саме ніс їм нову порцію гарячого шоколаду, завертівся в круговерть, ніби маленький смерч, і осів сірою хмаркою. В кінці кінців друзі опинилися на купках сірого пилу, а навколо них простяглася сіра пустеля, тільки на місці космодрому стирчала їх ракета, а поряд, а поряд опускався з неба якийсь здоровенний ржавий корабель. Не встигли Крумплик і Бірібомбик оговтатися, як чужий зореліт тяжко бухнувся в пилюку, піднявши цілу пилову бурю. А коли друзі нарешті протерли очі, то побачили, як до них біжать якісь чудернацько одягнуті люди. Хоча що тут говорити, і Крумплик, і Бірібомбик одразу впізнали цих типів, які в космічному кафе про планету сірого пилу говорили. До речі, виявляється, правду говорили, кругом аж до небокраю, самий сірий пил. Друзі були такі ошелешені, що навіть не опиралися нападникам, коли ті схопили їх і потягли на свій корабель. Тільки встигли помітити, як інші бандюги тянуть від зорельота товстезний шланг і встромляють його в найближчу купу пилу. А пірати, замкнувши Крумплика з Бірібомбіком в окремій каюті, почали засмоктувати через той шланг пил до спеціальних баків. І не просто баків. Вчений про всяк випадок наказав встановити навколо тих баків генератори електромагнітного поля. Як він читав, таке поле ліпить пил докупи і буде заважати йому рухатися самостійно. Пізніше, до речі, виявилося, що він знову таки був правий. Шланг був товстий, баки не дуже великі, тож пірати швиденько наповнили їх пилом і стартували в космос. І тільки-но відлетіли від планети подалі, то почали, за давнім піратським звичаєм, святкувати вдале дільце. Цілу гостину в кают-компанії влаштували. Тим часом Крумплик з Бірібомбіком сиділи замкнені в порожній каюті. Ситуація непроста склалася. Та друзі були досвідченими мандрівниками, тому не сумували, а думали, що робити і як їм вибиратися. Раптом Крумплик почув тоненький голосок. «Витруси пил! Витруси пил!» І здивовано подивився на Бірібомбіка. «Який пил?» – спитав він. Бірібомбік якраз висів вниз головою, зачепившись хвостом за лампу на стелі. «Пил?» – перепитав Бірібомбік. «Що за пил?» «Ти ж мене щойно попросив витрусити пил». «Я?» – Бірібомбік і собі здивувався. «Я нічого не казав. Я собі вишу і думаю, де б кекс дістати». А Крумплик знову почув тонесенький голосок. «Витруси пил, витруси пил. Ну, а тепер? Тепер чуєш? Ну, витруси пил», – почав озиратися Крумплик. «Ні, не чую». Може, дійсно витруси пил? Бірібомбік все ж таки був мавпочкою і більше любив діяти, ніж думати. Крумплик знизав плечима. Чому б і ні? Все одно сидимо замкнені. І почав витрушувати на підлогу пил звідусіль. З волосся, з комбінезону, з чобіток. Бірібомбік просто весь почухався і потрусився. Він же бо пухнастий був, як всі мавпочки.
Так вони захопилися, що не побачили, як пил раптом почав збиратися в струмочки, тоді в купку. А коли друзі нарешті подивилися на ту купку, то очі в них стали, мов у сови, круглі від подиву. З купки пилу помаленьку зліпилася ну вже зовсім небачена істота. Голова, як у єнота, тіло, мов чашка перевернута, а ручки і ніжки ніби палички дерев'яні. Чудо кахикнуло і сказало «Привіт». «Привіт», – сказав Крумплик. Бірібомбик нічого не сказав, бо рот у нього був відкритий. «Ти хто?» Маленький прибулець почухав ручкою паличкою в потилиці. «Ну, ну, зараз важко сказати. Я взагалі-то офіціант з кав'ярні біля космодрому, але, ну, зараз, ну, трохи ще чашка», він подивився на свої руки, і ще трохи стіл. Ні, все ж таки стілець чи стіл, я не знаю. Взагалі, це не так важливо. Малюк насупився, впер ручку в бік чашки і подивився з-під лоба на Крумплика. А важливо те, як ми звідси виберемося. І ще, як витягнемо моїх друзів. Крумплик з Бірібомбиком переглянулися і взялися розпитувати нового друга. Той спочатку комизився, пирхав і всяке таке, але помалу розговорився, і таємниця планети сірого пилу почала прояснюватися. Виявилось, що на цій планеті живуть дивовижні істоти – нани. За розміром вони менше порошинки, але можуть збиратися в цілих істот, звіряток, які зустрічають всіх гостей планети. А все інше, спитав Бірібомбик і раптом схопився за мордочку. Невже я пив живий шоколад? Та ні, розсміявся маленький нан-офіціант. Шоколад не живий. Просто все на планеті ніби маленькі частинки цеглинки. І ми вміємо ними управляти. Ну, наприклад, ми не варили вам шоколад, а просто зібрали цеглинки в рідину зі смаком шоколаду і все. А чашки? А взагалі все інше, спитав Крумплик. І все інше також. Є різні цеглинки, тверді, рідкі, і всі вони можуть складатися в різні речі. А ми, нани, ними управляємо. Що хочемо, те й складемо. Тобто, що вміємо. Хтось чашки, хтось меблі, я от шоколад вмію. Ну і всього іншого, він оглянув своє тіло чашку. Потрошку. О, то склади нам лазер, ми проріжемо двері і всіх врятуємо, зрадів Крумплик. Не можу, похнюпився малюк. Кажу ж, хто що вміє. А я того лазера в очі не бачив, він же в кав'ярнях не продається. Та й частинок тут замало. Добре, що хоч на такого мене, монстрика, вистачило. Е, ну добре. Крумплик задумався. Він був досвідченим космічним мандрівником. Тому, коли щось не складалося, він ніколи не сумував, а думав, що робити. Ну, тоді... І він розповів товаришам свій план.
Невдовзі маленький Нан знову розсипався у пил. Крумплик зібрав той пил в долоню і обережно здмухнув його в замкову шпарину в дверях. Той порпався, порпався там, аж раптом замок клац і відчинився. Тоді Крумплик приклав губи до замка і фух, видув звідти пил. Друзі почекали, поки Нан знову збереться докупи, а тоді кинулися по коридору. Нан попереду, Крумплик з Бірібомбіком за ним. Коридор далі повертав, тож хлопчик з мавпочкою зачаїлися за рогом, а Нан побіг подивитися, що там попереду. На диво швидко, до речі, дибало маля на своїх ніжках-сірничках. Коли він повернувся, то розповів, що знайшов трюм, а в ньому велетенські баки, а в баках нани. Але навколо баків електромагнітне поле, і його треба вимкнути. А він просто офіціант і не знає як. І ще баки вартує здоровань зі зброєю. «А ти бачив там якісь апарати поряд з баками?» – спитав Крумплик. «Ага, є, під стелею. Вони гудять, а до них товсті дроти йдуть. Тобі є робота», – Крумплик глянув на Бірібомбика. Той вишкірив міцні білі зубки. Звичайно, не проблема. Він же ж був не звичайною мавпочкою, а космічною, і зубки в нього були міцненні, що завгодно перекусять. «Ну, то вперед, веди нас, мале», – сказав Крумплик, і вони побігли по коридору до трюму. Друзям пощастило, що всі пірати бенкетували в кают-компанії, тож дісталися вони трюму без пригод. Крумплик обережно зазирнув через шпарину до трюму. Там дійсно на металевому ослоні вмостився пірат. Він пив за піратським звичаєм ром і мугикав якусь піратську пісеньку. Крумплик задумався, озирнувся, а тоді взяв малюка в руки, різко розчахнув двері, і друзі вскочили до трюму. Пірат від несподіванки навіть ромом захлинувся, тільки й зміг, що очі на них вирячити і харчати. Бірібомбік одразу рвонув під стелю, де тяглися дроти, і вчепився в них зубами. Тим часом пірат оговтався, почервонів зі злості і потягнувся до своєї рації. Але Крумплик жбурнув Нана прямо піратові в обличчя. Малюк вчепився негіднику в щоки і так затиснув йому щелепи. Сильний виявився, хоч і малий, що пірат навіть писнути не міг, тільки руками вимахував, мов вітряк. Зненацька він завмер. В трюмі стало якось незвичайно тихо, перестали гудіти генератори електромагнітного поля. Пірат витріщився на них, туди на стелю, а звідти йому Бірібомбик посміхається і шматком дроту вимахує. І тут таке почалося. Бум, бум! Пролунало з одного, а тоді з іншого баків. Бум, бум! Їх поверхня почала вигинатися, розтягуватися, аж поки трісь прорвалася, мов паперова. І звідти полізли неймовірні істоти.
Пірат навіть забув про Нана у себе на пиці, так і присів прямо на підлогу, дивлячись квадратними очима, як перед ним шикуються дивовижні механізми. Вони скриготіли, вищали моторами, пускали пару з радіаторів, розмахували електричними штекерами, шлангами і різним кухонним приладдям, з якого, власне, більшість і складалася. Маленький Нан відчепився від пірата і шмигнув крізь пролом всередину найближчого баку. А пірат як сидів, так і спробував поповзти задом до дверей. Але найближчий робот витягнув в його бік руку, шланг від пилососа, і вистрелив павутиною, яка міцно обплутала пірата. Крумплик і Бірібомбік теж трошки злякалися такого неочікуваного нашестя чудернацьких роботів і про всяк випадок принишкли в кутку, хіба вгадаєш, що коїться. І виявилося, правильно зробили. Не всі ж нани їх знали, і коли роботи помітили друзів, то почали насуватися на них. Певно, вирішили, що то пірати. Крумплик з Бірібомбіком теж приготувалися, адже просто так здаватися вони не звикли. І невідомо, як би воно все вийшло, як хтось позаду роботів закричав: «Стійте! Це не пірати, це Крумплик з Бірібомбіком, це вони нас рятують». Роботи зупинилися, розступилися, і друзі побачили ще один механізм, а на його плечах під ковпаком голову, голову їх маленького друга. «Бачте, в баках і на мене вистачило трохи цеглинок», – прокричав він і одразу посуворішав. «Не барімося, друзі, розберемося з тими піратами, поки вони не оговталися. Вперед, до кают-компанії, там всі вони зібралися, йдіть за мною». Роботи посунули коридорами зорельота, важко гупаючи ногами і вибиваючи двері. В піратів, які їм зустрічалися, роботи вистрелювали рідиною, яка перетворювалася на павутину і сповивала негідників у справжні кокони, так, що вони й поворухнутися не могли. Справедливо буде сказати, що пірати, хоч і негідники ще ті, проте люди сміливі і рішучі, тож вони достойно спробували битися з роботами, але де там? Роботи котилися кораблем, мов металева хвиля, залишаючи по собі тут і там кокони зі сплутаних піратів. А коли вдерлися до кают-компанії, то бій був короткий. Невдовзі всі пірати валялися в павутинні. Перемігши супротивників, нани постягували з коридорів тих піратів, що там валялися, до кают-компанії. А Крумплик з Бірібомбіком тим часом повернули корабель назад, до домівки нанів. Коли на екранах вже з'явилася планета, до друзів підійшов їх знайомий Нан, тільки тепер він вже не тільки свою голову мав, а весь зробився нормальним єнотиком. «А де роботи?» – спитав Крумплик. «Роботи? Ах, роботи!» – звірятко засміялося. «Все, ми вже їх переробили, нащо вони нам тепер? А пірати? Вони ж ваш звіряток знову половлять. Чи, може, ви їх в космос повикидали?» – жахнувся Бірібомбік. «Та ні, що ти таке кажеш? Ми що, звірюки якісь?» – Нан аж розсердився. «Звичайно, ні. Ми поговорили, і все так склалося, що пірати вирішили залишитися у нас жити. А що? У нас, звичайно, не можна ані грабувати, ані красти, але від космічної поліції тікати не треба. А прожити можна, та й погода у нас краща, ніж у космосі. Ми не проти. Якщо вони нам не шкодитимуть, то хай собі живуть. Глядиш, порядними людьми стануть.
От так вийшло, що повернулися на планету нанів не тільки самі вкрадені нани та їх цеглинки, а ще й ціла компанія піратів. Пірати згодом свій ржавий корабель переробили на кафе і тепер продають там різні піратські страви та напої. І звіряткам подобається, і піратам є чим зайнятися. Хоча піратами вони перестали бути, бешкетувати їм перехотілося, тож вони тільки для відвідувачів свого кафе так прикидаються, заради інтересу. Крумплик і Бірібомбік стали справжніми героями планети. Нани навіть подарували їм кульку з пилу цеглинок і навчили трохи цими цеглинками управляти, тож тепер Крумплик з Бірібомбиком могли самі щось невеличке з сірого пилу зліпити. Цінний подарунок виявився, потім ще не раз він виручав друзів у їх космічних пригодах. Хоча іноді друзі помилялися, і тоді у них виходили якісь зовсім несподівані і смішні речі. Тільки одного не знали ні нани, ні Крумплик з Бірібомбиком. Ще коли корабель наближався до планети, а нани вже домовилися з піратами і повиплутували їх з павутини, від корабля непомітно відлетів маленький космічний човник. У ньому втікали капітан і вчений. Так вони непоміченими і втекли, а потім... Але це вже інша історія.